Бачити і усвідомлювати, що в нас є майбутнє, що ми всі були, є і будемо патріотами своєї держави, що ми не цураємося своєї мови та вшановуємо традиції рідної землі. І ніщо так не з'єднує і не зігріває серця всіх українців, як наш національний гімн. Тож виконаємо його всі разом, як одна велика дружня родина. Виховний захід, присвячений 80-й річниці УПА, Дню захисника України, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Слово надається директорці школи Логин Оксані Михайлівні.
Слава Ісусу Христу! Шановні гості, учні, батьки, педагоги. Ми ще раз докажемо те, що українці є незламними. Незважаючи на ті сьогоднішні страшні події, ми не скорюємося, ми не здамося так просто. У нас сьогодні незвичайний день. Щорічною такою традицією орівчан стало відвідування такого святого місця тиші, спочинку наших героїв, які загинули за волю і незалежність нашої держави.
Адже 14 жовтня ми святкуємо і вшановуємо пам'ять тих загиблих героїв, які 80 років тому віддали своє життя. Бачите, і ми стали очевидцями, а наші діти свідками тих страшних подій, які були колись і які знову тепер на нашому шляху виникли. Нам дуже приємно, що сьогодні до нас долучилися наші земляки, можна сказати, уже. Ми дякуємо пану Олександру Івановичу за таку організацію, за те, що доєдналися до нас, щоб вшанувати сьогодні пам'ять наших загиблих воїнів. Хочу звернутися до вас, наші дорогі учні, не тільки нашої школи, а учні, які доєдналися із гуртка туризму будинку учнівської творчості міста Трускавця. Ми ще є маленькими, ми не можемо взяти в руки зброю, але ми теж воюємо на своєму фронті, на освітянському фронті. Адже дуже приємно бачити серед лав захисників України, наших учнів, випускників нашої школи, ваших батьків, братів, сестер, матерів. Здобувайте, діти, цю науку, будьте гідними патріотами своєї батьківщини, не забувайте своєї землі, шануйте, цінуйте, бо ви бачите, що наші прадіди, діди, батьки віддають саме найдорожче, що є в цьому житті, це є життя. Отже, продовжуйте традиції, бережіть культуру нашу, любіть свою неньку Україну. Слава Україні!
Україно, за тебе йшли битись на бій козаченьки, стрільці січовії, повстанці УПА. Поклали голівоньки браття рідненькі, щоб зникла із серця солона ропа. Про створення УПА, про події, які відбувалися на наших теренах в цей час, а також про історичну довідку цієї могили розповість детальніше вчитель історії нашої школи Яворський Зінон Іванович.
Шановні орівчани і гості, я хочу коротенький курс, як повстала ця могила. Для цього треба згадати 1914 рік, коли в Європі розпочалася велика війна. Її так називали до початку ще більшої Другої світової. Вона була велика війна. І в цій війні взяли участь дві імперії, австрійська і російська, яка якраз на той час ділила українські землі. Наші землі, Галичина, була під владою Австрії, решта України була під владою Росії. На жаль, в цій війні часто українці зустрічалися між собою, бо вони були в двох арміях: українці в російській і в австрійській. Щодо наших політичних лідерів Галичини, то вони вирішили, що треба воювати на боці Австрії, тому що Австрія – це менше зло, ніж Росія. Вони знали, що якщо Росія переможе в війні, то галичанам буде непереливки. Вони знали, що там їх чекає Сибірія, їх чекають заборони на українську мову, школи українські, і тому якраз було створено курінь січових стрільців. Це окремий загін, який воював на боці австрійської армії. І якраз тут, де ми перебуваємо, проходили важкі бої вже в 1914 році, восени проходили важкі бої. Тут сусідня гора є далі, на якій відбулася велика битва, де загинули тисячі російських солдатів, вони там і похоронені. Російська влада навіть вже радянські часи не спромоглася навіть якийсь меморіальний комплекс зробити, аж за України вшанували пам'ять тих загиблих вояків і поставили там меморіальний комплекс. А щодо січових стрільців, то їх було вирішено хоронити ось у цьому місці. І тут повстав в 1914 році цвинтар січових стрільців. У 1914 році Росії все ж таки вдалося з боями прорвати оборону австрійської армії і захопити Галичину. І на деякий час наші предки опинилися вже в Російській імперії. Як тоді казали, прийшли перші руські. Але казали, вони добрі, бо вони прийшли і пішли, а другі прийшли і не хотіли вступитися, і ще й зараз не хочуть вступитися від нас. У 15-му році знову тут бої, недалеко від нас є гора біля Труханоса Ключ, Маківка, де наші січові стрільці дуже проявилися як боєздатні воїни. На жаль, вони гинули і тут продовжили хоронити січових стрільців. Наші галичани були праві, що треба захищати Австрію, бо вони розуміли, що може під час війни бути нагода відродити українську державу. І дійсно, в 1918 році колишні січові стрільці стали основою української галицької армії. Повстала українська держава під назвою ЗУНР. Ну, на жаль, знову у нас сумна історія. Розпочалася польсько-українська війна, і ми, на жаль, цю війну програли. До нас прийшла польська влада. Але наші колишні січові стрільці та інші не змирилися із окупацією поляків і почали вести підпільну боротьбу. Для цього створили організацію ОУН.
Організацію українських націоналістів. І різними методами вони почали боротьбу вже за відновлення української держави для вихід з-під польського панування. І почали гинути перші українські патріоти. І було вирішено українських патріотів, які загинули вже в 39-му році, хоронити на цвинтарі, отут, де були похоронені січові стрільці. Так повстала тут ще одна могила, могила воїнів ОУН поки що. Знаємо ми, напевно, з історії, хто вже старших класів, що в 39-му році наша Галичина попала під московське правління. Тоді два світові такі тирани, Гітлер і Сталін, договорилися поділити Польщу, і наша Галичина, згідно пакту Ріббентропа-Молотова, опинилася під владою Московської імперії. Як і колись наші предки передбачали в 14-му, дійсно почалися масові арешти, тисячі патріотів опинялися в російських тюрмах. Щодо орівчан, то десятки опинилися в Дрогобичі в тюрмі, і, на жаль, там і десятки, чи може і сотні наших українців загинули в катівнях московських. Тоді наші члени ОУН вважали, що Гітлеру потрібна Москва. І вже в 41-му році, коли почалася війна радянсько-німецька, частина українців вирішила, що треба бути готовими знову до відродження держави, треба мати знову свою, так колись мали січові стрільці в курінь, так створили в німецькій армії свої військові дивізії «Роланд» і «Нахтігаль». Бо вони думали, що Гітлер бажає Москву захопити, а нам дасть спокій. На жаль, це була наша помилка. У 30 червня 41-го року в Львові наші оунівці проголосили відновлення української держави, але ні, Гітлер не визнав її, Бандера, Стецько і інші лідери були арештовані. І тоді наші ті воїни, які думали, що може допомагати німцям, бо вони стануть осередком української армії, переходять в підпілля. По наших Карпатах, по лісах Волинських створюються підпільні загони, які починають вже вести боротьбу із німецькою окупацією. І 14 жовтня 42 року з цих розрізнених загонів створюється армія УПА. 14 жовтня ми до сьогодні святкуємо день створення УПА. Ну, на жаль, війна – це жертви. І жертви спочатку з боку Німеччини, але в 44-му році сюди приходить вже Червона армія. І воїни УПА, які не припиняють боротьби, десь до року 50-го продовжують воювати. І знову жертви, і знову похоронки. І важко деколи навіть було похоронити. Звозили сюди тих вояків УПА з найближчих територій орівчан і сусідів. На жаль, це було деколи дуже ризиковано, тому що радянська влада за таке могла і в Сибір вислати, хто би хотів отут створити оту могилу.
На жаль, наша боротьба знову закінчилася приходом вже тих русських, які вперто не хотіли вступатися. А могила оця, де і січові стрільці, і воїни УПА похоронені, дуже радянській владі не подобалося, і було вирішено цю могилу зруйнувати. В 79-му році на цій могилі почали сіяти овес. Дивно, ворім земель купа пустувало. Ні, треба було тут посіяти, бо могила – це символ, символ колишньої боротьби воїнів УПА. І тільки із приходом української держави вже в 89-му році почали говорити про відновлення могили. Радянська влада вже під керівництвом Горбачова, під тиском Європи змушена йти на поступки народові. Орівчани при підтримці трускавецьких жителів відновили могилу, поставили спочатку березовий хрест, а потім нержавіючий. Далі була насипана висока могила і побудова капличка. І кожного року орівчани і всі бажаючі з Трускавця приїжджають на відправу, щоб вшанувати наших героїв. Героїв, які боролися з московською окупацією ще в 14-му році, і воїнів УПА, ОУН, які гинули в 39-му, десь до 50-го року. На жаль, як бачимо, що оця московська орда і сьогодні не дає нам спокою. Але ми надіємося, що це вже останні такі конвульсії Російської імперії, що ми нарешті вже, можливо, станемо членом Європейського товариства і живемо спокійно без цієї російської держави. Дякую за увагу.
На вірність країні вони присягали, народу батьківській землі, і зброю у руки тому тільки взяли, щоб честь захистити її. В холодних землянках минали їх ночі, в боях навчання йшли дні, і з ворогом билися боязно охоче, їх смерть не лякала в борні.
Здобути державу свою самостійну – ось гасло, що гріло буття, і честь не сплямити борця України, віддать, якщо й треба й життя. Багато земля наковталася крові, тому й стала вільна вона. Нехай нині за УПА різне говорять, найвища була в них мета.
Схилімо голови низько перед пам'яттю і подвигом славних синів України, героїв УПА, та разом помолимося за душі загиблих. Боротьба за незалежність України продовжується і зараз. На превеликий жаль, на сході України гинуть наші патріоти-добровольці та воїни української армії. Дякуємо за подвиг і вірність Україні батькам наших учнів, котрі є учасниками бойових дій.
Антонів Віталій, Гуцило Василь, Онисько Володимир, Онисько Геннадій, Костище Іван, Кирчей Василь, Криницький Василь, Кропивницький Іван, Степанов Денис, Ямельницький Василь, Флисник Михайло. Згадаймо їх та їх родини. Дай Боже їм у цю лиху годину безмежних сил, не відчувати туги. Охороняй їх, забери недуги. Підтримуй від біди біду і втому, живими поверни усіх додому.
Золоті луги ведуть у небо край, і сумно навкруги тополя, тополя похилилася, там старі батьки заплакані стоять, прощати було їм сина, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Тихо на дворі, і тільки чути, як матері слова летіли, летіли ніж до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, Молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і волю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Україно, ми діти твої, на вірність тобі присягаємо. Любов і свобода не мають ціни, як землі вишневого краю. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх, у нас одна, одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на світі в нас одна. Лети, пісне слави, високо лети, клич всіх українців до згоди. Ставай у ряди під тризуб золотий, єднайсь і обіймись, український народе.
Війна скінчиться, пекло це скінчиться, блакитне небо сонцем зацвіте, дозріє в полі золота пшениця, нове майбутнє роду проросте, і за столом збереться вся родина, згадає всіх полеглих на війні. І буде мир, і буде Україна, лунатимуть віки її пісні. Ми вистоїмо, буде перемога. Засяє сонце миру з висоти, з молитвою звертаюся до Бога. Мій Боже, Україну захисти, вкрий омофором наші рубежі. Мій Боже, Україну збережи.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали стрільці українські з ворогами тан, а ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, Звеселимо. Слава Україні!
Право запалити ватру надається Ямельницькому Святославу, Федишину Роману, Бадріашвілі Вадиму, Вовчанському Максиму. Хай спалахує вогонь, який покликаний об'єднувати почуття та зігрівати теплом серця свідків сьогоднішнього дійства.
Будьте трохи акуратніше, зараз вогонь попалить. А оцю травинку можете спалити? Ні, я хочу її перепалити.
Вогнище.
Так. Або краще би йшло.
Я думаю, чи тут
О, дивись, скільки.
Давайте потім може впасти. Близько не ставайте, її буде впасти може.
Чисто москаль.
Туди полетить впаде.
Ні, це місто москалів.
Так що будуть потихо тікати назад, діточки. На робочу може впасти. На робочу.